Жовто-блакитні серця із національною символікою, листівки двоколори з відбитками дитячих долоньок, аплікації з голубами миру. Такі оригінальні патріотичні валентинки виготовили вихованці дошкільного навчального закладу «Теремок» до Дня закоханих, аби таким чином привітати із святом українських захисників, воїнів АТО. На кожній валентинці охайно з неабиякою старанністю дитячою рукою виведені побажання. Слова «мир» і «перемога» тут ключові. У своєму віці малеча вже розуміє, чому і з ким змушені воювати солдати.
Я зробила таку валентинку із бабусею для солдатів. Хочу носити такі бантики під мирним небом. Цю листівочку я зробила з моєю сестричкою Віолетою для солдатів.
Що ти там написала? Якісь побажання? Що написала? Хай солдати виграють на війні. Я бажаю солдатам щастя і здоров'я, успіху.
Ми їх дуже чекаємо, хай повертаються живі і здорові. Я цю валентинку зробила зі своєю сестрою.
Для кого?
Для солдатів.
А із чого ти її робила?
Я її робила з рису та гречки.
Це ти на День Святого Валентина, так? Для солдатів підготувала такий подарунок. Що ти можеш їм побажати сьогодні?
Хай повертаються з перемогою.
Мій тато був на війні. Він захищав нашу землю.
Від кого захищав?
Від ворогів.
А зараз він де?
В больниці.
Що ти йому підготував на День Святого Валентина?
Валентинку. Я його дуже-дуже сильно люблю. Я бажаю, щоб він завжди був зі мною.
Окрім моральної підтримки у вигляді дитячих поробок, в зону АТО буде направлена і гуманітарна допомога. Дошкільнята з батьками та вихователями постаралися і позносили з дому повні торби усілякої смакоти, домашніх гостинців, закруток для військовослужбовців. Усе це добро гуртом пакували в картонні коробки просто в садочку.
Мы с мамой, с папой покупали в магазине угощение солдатам.
А які?
Сухари, чай, сахар и кофе, и масло. Мы знаем, что вам тяжело. Пусть наши сладости помогут вам победить.
Мы выбирали, выбирали, выбрали печенье. Пусть вам помогут выиграть войну.
А хто такий солдат? Що він робить?
Ну, солдаты не перестреливаются, защищают нас. Я сделал нашим солдатам открытку в виде флага Украины. Желаю вам счастья и здоровья, чтобы вы не умерли.
Можемо бути певні, у День всіх закоханих солдати обов'язково відчують, їх люблять не тільки рідні вдома, а й ці маленькі, світлі, гарячі серця.